Питання виживання віддалених від обласного центру сіл і громад актуальне не лише для Тернопільщини, а й для України загалом. У час війни збереження таких населених пунктів особливо важливе. Чи не найсильніший інструмент у вирішенні цієї проблеми – це бізнес, який може розвивати на таких локаціях свою діяльність та створювати робочі місця, чим давати українським родинам переконливу причину залишатися вдома.
За робочим місцем стоїть село, розвиток села. Там, де буде голова громади дбати якраз про те, щоб привести в свою громаду бізнес, який в селі буде створювати робочі місця, звичайно, за такою громадою перспектива і за такими населеними пунктами є велика перспектива.
Село Гарбузів Зборівської громади є прикладом того, що така стратегія виправдана. Тут розташовані підприємства «Гарбузівські курчата» та «Агропродсервіс Вест», куди приходять працювати цілими родинами. Відтак і працюють всі на спільний результат. Підбиваючи підсумки роботи підприємств за 2024 рік, керівники кажуть, вдалося отримати найкращі результати за роки діяльності.
Ми говорили про те, що в нас це підприємство сьогодні одне з найбільших у нас в області, це 440 тисяч сьогодні посадки одноразової бройлера, плюс ще є 30 тисяч посадки індика. Це дає змогу їм вирощувати достатню кількість сьогодні поголів'я. І ми виробили в цьому році більше 5 тисяч тонн курятини і майже 1000 тонн індичатини.
Відтак зупинятися на своїх досягненнях тут не планують та вже мають на 2025 рік нові поставлені цілі.
Плануємо втримати минулорічні врожаї. Я думаю, зараз на даний момент з осені все зроблено для цього, і по весні будемо старатися зробити все аналогічно. І по птахівництву ми маємо можливість на сьогоднішній день збільшити поголів'я курки десь на порядка ще на 180 тисяч. Воно вже в нас стоять вже напівготові пташники.
Також у 2025 році у Залізцях запрацює новий пташник. Голова громади каже, найкраще відчувається користь від діяльності на її території підприємств у сумах сплачених податків, адже це кошти, які дають можливість покращувати умови життя місцевих мешканців.
В такому маленькому селі ризикувати, відкривати бізнес – це складно. Це великі ризики, бо сьогодні найцінніше, як казав Іван Абрамович, точно це люди. Можна мати мільярди доларів, можна мати дуже хороше бачення, але коли немає людей, це все нівелюється, бо нема кому працювати.
Проблема вимирання українських сіл стояла гостро в останні десятиліття, та з початком повномасштабного вторгнення ця статистика погіршилась в рази. Тому кожен, хто відважується на бізнес у селі, та ті, хто обирає працювати вдома, на вагу золота.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.